М'яско і підчеревина. О, як воно пахне. М-м-м. Всім привіт! Готуємося до Великодня. Будемо коптити трошки м'яса, філейку, підчеревину та будемо робити домашню колбаску. Спершу розпочну з ковбаски. Буду використовувати свинину м'ясо задня частина та сало спини. В розрахунку три з половиною кілограма м'яса до півтора кілограма сала. Бочка невелика, хочеться, щоб все помістилося. Так що такі невеличкі об'єми якраз для Великодня будуть. Беру м'ясо тепер і нарізаю такими великими шматочками. Люблю, коли м'ясо таке рублене. Ось такі виходять крупні шматочки м'яса. Зараз це все переріжу і тоді покажу далі, що буду робити. Повністю перерізав вже м'ясо такими великими шматочками. Також вже сало готове. І тепер це все зараз я буду перемішувати. Треба дуже добре все перемішати і тоді вже буду використовувати спеції. Із спецій буду використовувати чорний перець мелений, коріандр, сіль та головку часника. Залишив ще один зубок часнику, покажу, як я його нарізаю отакими кусочками. І потім ще раз такою соломкою нарізаю. Часник обов'язково треба нарізати тільки ножиком, його не треба давити чеснокодавкою, тоді не буде такого смаку. От така, такими маленькими кусочками нарізав. Все, тепер це все готове. І беремо трошки, його треба розтолочити, щоб був чуть-чуть сок. Все, чесничок готовий. Переходимо повністю до спецій. Додаємо вже спецій, беру сіль. Така мірка має бути дві з половиною ложки солі. Це п'ятдесят грам десь приблизно солі. І так я посипаю.
Все, сіль готова. Тепер розсипаємо чесничок рівномірно. Чесничок готовий. Тепер беремо коріандр, буквально його чуть-чуть коріандра. І в основному тепер перець. Все, тепер спецій буде достатньо. І тепер це все потрібно дуже хорошо перемішати. Коли це вже все перемішаю, тоді ставити треба буде в прохолодне місце, щоб воно промаринувалося приблизно десь е, одну добу. І після цього вже буду набивати свину кишку і вже буде готове для копчення. Далі будемо маринувати вже м'яско, філе. Беремо такий кусочок і повністю його отак в солі обмакуємо. Беремо кастрюльку, у кастрюльку ставимо два-три лаврових листа, пару штучок духмяного перцю, чорного перцю пару штучок. Все, ми це ставимо вже в кастрюлю. Беремо слідуючий кусочок, повністю макаємо у сіль. Все, поставили в кастрюльку. Тепер ще раз ставимо пару е, лаврових листочків, духмяного перчику чотири-п'ять штучок. І також ставимо чорного перцю. І тепер беремо підчеревину, також макаємо у сіль повністю. Все, цей кусочок готовий. І ще один кусочок підчеревини.
Все, цей кусочок також уже готовий. Отак виглядає воно в кастрюлі. Тепер зверху ще раз два-три листочка лаврового листочка поставимо. Також опять перець. Це мелений, отакий перчик. Все теж розкину перець. І тепер духмяного перчика. Ось так вже повністю виглядає воно. Ставимо десь приблизно на п'ять годин в прохолодне місце, щоб воно так пропіталося сіль і спеції, і потім після того залию прохолодною водою, прям такою холодною з криниці водою. Поки буде маринуватися м'яско для копчення, буду встановлювати бочку, таку невеличку, я колись зробив. Установив я бочку, тепер буду установлювати два такі жолоба невеликі переносні. Все, тепер буду обсипати землею.
Ось така вийшла конструкція, дуже швидко установив, дуже проста і універсальна, що можна її в будь-яке місце встановити і проводити копчення. Залишається підчистити земельку там, де будуть ставитися дрова. Цю всю конструкцію я встановив буквально за п'ять хвилин. Універсальна така переносна в мене коптильна, маленька, для невеличких об'ємів. М'ясо для ковбаси промаринувалося рівно добу, тепер його відкриваємо. А, дуже запашне м'ясо. Знову я перемішую. Добре перемішати і буду вже набивати у свину кишку. Беремо ручну таку м'ясорубку. На м'ясорубку ми поставили таку е, насадку спеціально, для, щоб можна було начиняти е, ковбаску. І тепер вже надів я свину кишку і тепер зав'язуємо. Буду пробувати начиняти першу ковбаску. Все, перша ковбаска готова. Тепер зав'язуємо ниточкою. Ось такий получився результат. Перша ковбаска готова. Все, ковбаски я вже начинив, отакі вони получилися. Отака получилася красота. Тепер я був купив отакий в аптеці е, марлю і буду обмотувати ковбаску, е, м'яско та підчеревину для того, щоб воно не сильно було закопчене і, і не так було чути димом. Отак розрізав я марлю, тепер беремо колбаску і роблю просто один оборот.
Одного оборота в марлі буде достатньо. Ковбаска вже готова для коптіння. Тепер беремо м'яско та підчеревину. І також я буду, вже воно промаринувалося. Також було добу стояло в холодильнику, в прохолодному місці. Отака вона вийшла у нас. Ще візьму, перев'яжу філейку та підчеревину таким шпагатом, щоб трошки підтягнути та придати формі копченню. Беру приблизно десь метр. Ось таким, такий кусочок тут лишаю. І отак. І починаю перев'язувати. Отак легенько підтягнув. І слідуючий кусочок. Отак легенько підтягнув. Слідуючий кусочок. Все, от така получилася. Підтягнув так вірьовочкою. Для копчення буду використовувати дрова з вишні. Для розпалювання та для прогрівання бочки буду використовувати дубові дрова. Все, дрова розгорілися, тепер вже поставив дрова з вишні. Бочка почала вже нагріватися. Приготовив я таку ємність з водою і всі приспособи для копчення. Є такі мішки, які буду накривати бочку. Це такі ще старі колишні мішки, їх буде треба змочувати у прохолодній воді, і коли вони будуть змочені, ставити зверху на бочку. Бочка вже прогрілася, вже підготовив, я виніс все для копчення. Населяємо колбаску.
І тепер саме м'яско вже будемо. Такі крючочки. Ось так воно в бочечці виглядає. Все, що поставив коптити. Один мішочок є. І ще другий такий мішочок. І так перекриваю з цієї сторони. Ось так стікає водичка на жолоб. Вже через мішковину починає просочуватися димок. Поставив так, щоб не був дуже сильний вогонь. Пройшла перша годинка після копчення. Буду підіймати мішки, зволожувати і подивимося, що там у нас зараз бочки робиться. Зволожую мішки, переставлю місцями трошки копчення. Трошки помінявся колір копчення після години. Ковбаску просто переверну отак другою стороною. Зверху тут не підкопчене, а опустю вниз. Отак, поміняємо ракурс. Підчеревина видно, що трошки отак вона топиться, це прожарюється. Все, другий раз я зволожу мішки. Тепер накриваємо.
І далі буду через годинку вже наблюдати, яка буде ситуація. Пройшло вже більше чотирьох з половиною годин від копчення. Тепер буду знімати і попробуємо. Вже повинна бути колбаска вже готова. Отакий має зараз вигляд це все копчення. І так, зараз вже будемо пробувати колбаску. Ось такий вона має вигляд. Вона вже повністю готова. Зараз ми її розріжемо і подивимося, яка вона є. Вона не сильно так обгоріла за марлі. І зараз ми її розрізаємо. Ось такий жирочок прям. О, як вона пахне. Ммм. А на смак. Ммм. Яка смаковита ковбаска вийшла. Все, повністю її знімаю, ковбаска у нас готова. Буду знімати підчеревину і м'яско. М'яско і підчеревину. Так, знімаємо сюди. Починаю я з філейки. Знімаю я зараз марлю.
Отак, такий вигляд має вже філеєчка. Робимо перший розріз. Ось така вона є всередині. Тепер буду розрізати підчеревину. Знімаю ці ниточки і марлю. Отакий має золотистий вигляд підчеревинка. І роблю контрольний розріз. Ну, смакота. Підчеревина повністю готова. От такий прям сік витікає, жирок такий топиться. З цих двох кусків також буду зараз знімати марлю і ставлю, щоб воно вистигало в мене. Закінчу я вже копчення повністю. Якраз успів я до Великодня. Усіх підписників та гостей каналу вітаю з Великоднем та зустрінемося в наступних відео.